Доброго вам дня, дякую, що прийшли, дякую, що проявляєте далі зацікавлення <clears throat> літературою. А, як ви знаєте, ми часто зустрічаємося довкола питання коронації слова. А, і мета коронації слова, може пам'ятаєте, є, щоб відкривати, знаходити нові імена в літературі. А, і ми хочемо цю подію, про яку зараз будемо говорити, чітко відмежувати від коронації слова. Бо впродовж дванадцяти років ми працювали на те, тринадцять вже пішов, <laughs> щоб появилися на українському ринку бестселери.
Тринадцятий пішов. Минає.
Це книжки, які продаються великим тиражем, які цікаві, захоплюючі, такі, що як почнеш читати, з першої сторінки вже не можеш відкласти до самого кінця. І коронація зробила е, своє, е, двісті п'ятдесят плюс письменників, письменників нових е, відкрила. Ми знаємо, що лауреати видрукували вже приблизно сто сімдесят романів, які були нагороджені, а все разом з іншими понад чотириста, так що е, розуміємо, що це великий, е, велике досягнення. І це досягнення, і досягнення попереднього покоління треба визнати. І тому створилася концепція відзначення авторів, авторів України, які є бестселерами. Почали ми переглядати письменників старшого покоління, які далі друкуються, які далі пишуть, і, очевидно, серед них є досить значна кількість, зараз число точніше, письменників, які є бестселерами. Тоді так само подивилися на письменників нового покоління, подивилися ми на тих письменників, які пишуть в Україні, друкуються в Україні, і або друкуються українською, або перекладаються на українську мову і друкуються, і письменників з-поза України, які в Україні відомі, які походженням з України і які теж в Україні перекладаються, друкуються. І сконтактувалися з ними. Не, не, не кожен може приїхати на будь-яку дату. Вибрали ту дату, коли більшість може бути присутні. І ця дата є двадцять четвертого листопада. Будемо їх зустрічати, будемо їх вітати з їхнім досягненням, з досягненням для української літератури, з великим відродженням української літератури.
І тому, що це є так само дата, остання субота в листопаді, яка для нас є так само дуже і сумною датою. Це є дата, коли відзначається страшна трагедія Голодомору. Ми теж хочемо на ці події згадати і тих письменників, які були в тридцятих роках, в тридцятих роках, переважно в цей час теж знищені. Так що ми говоримо фактично до четвертого листопада про Фенікс, який повстав з страшного попелу. І раді, що ви цим цікавитеся і до нас приєднуєтеся. І пора передати пані Тетяні.